Одеський дитячий будинок-інтернат відзначив своє сімдесятиріччя. Привітати колектив з ювілеєм приїхали всі, хто протягом багатьох років підтримували та допомагали розвитку установи. Директор інтернату Андрій Печений провів для гостей невелику екскурсію, у рамках якої урочисто відкрили картинну галерею, де представлені роботи вихованок будинку-інтернату.
Мы решили просто сделать такое арт-пространство, да, площадку картинной галереи, использовать не только под, вы- ну, изначально, безусловно, под выставку а, работ наших подопечных, наших детей, а впоследствии, э, когда мы победим, э, эта площадка будет э, м, предлагать, коммуницировать всевозможным интернатам в части а, своих поделок, в части своих, ну, в каждом доме-интернате, особенно в детском, все равно есть свои таланты.
Одне з улюблених занять вихованок інтернату – рукоділля. Дівчата чудово шиють і вишивають картини бісером та нитками. Усі роботи представлені у нововідкритому арт-просторі, де будь-хто охочий може придбати їх собі і тим самим підтримати автора.
Идея заключалась в том, чтобы каждая картина имеет шильдик, кто ее сделал. Впоследствии у каждой подопечной будет своя личная э, карточка банковская. И если Григорию Витальевичу, например, понравилась какая-то картина, мы просто ее снимаем и просто ее дарим. Ага. И если он сочтет нужным, возможным, э, неважно какую сумму денег, одну гривну, одну тысячу, десять тысяч, перечислить на карточку непосредственно автора этой картины, это будет и стимул для ребенка, и помощь, и мотиватор.
Незважаючи на війну, будинок-інтернат продовжує розвиватися та будувати плани. Наприклад, в одному з корпусів установи хочуть відкрити дитяче відділення, яке у свою чергу забезпечить виконання одразу трьох програм.
Именно детский инклюзивный сад, а, программу п'ятиденного перебування для жителей области, которым неудобно каждый день приезжать. И также есть программа «Відпочинок для батьків», якщо він буде сьогодні е, мати місце е, на таке существование, да, то мы, в общем-то, тоже с радостью откроем наши двери для семей, у которых есть такая проблема.
Після оглядової екскурсії інтернатом, де гостям продемонстрували вже зроблене і можливості установи, всім, хто приїхав привітати інтернат та його колектив з ювілеєм, вихованці у свою чергу подарували святковий концерт і музичну виставу.
В тот же миг у ручья разразится гроза, и исполнится все, что угодно, исполнится все, что угодно.
До сімдесятиріччя будинку-інтернату багато його співробітників отримали почесні грамоти Одеської обласної ради та облдержадміністрації.
Особливий подарунок вручили інтернату його давні та найвідданіші друзі. Установі подарували новий сучасний проектор. Загалом сьогодні в закладі перебувають вісімдесят п'ять дорослих підопічних, а діти були евакуйовані у безпечніші місця.